Отака краса.
О, нарцис татові купіть.
Привіт, вітаю вас в своєму соло-тріп влозі. Я зараз знаходжуся у Львові. Я вже заселилася в квартиру, я буду тут кілька днів сама. В мене ще не було досвіду такої соло-тріп подорожі. Мені потрібен був такий час, щоб трошки побути наодинці, погуляти самі, подумати. Плани в мене немає. Думаю, що по закладах походжу, хочу купити якусь книжечку десь почитати, можливо, зайду в кілька шоурумів, секондів, а так буду насолоджуватися цією прекрасною квартиркою, яку я вам зараз покажу. Поїхали! Рум-тур квартирки, в якій я вже залишалася, не перший раз. Тут у нас вхід, дзеркало таке велике, щоб дивитися образи. І тут у нас починається така вітальня кухня. Тут є багато вінтажних меблів, мені це дуже подобається. Такий красивий столик з квітами. А тут я вже собі купила водички, щоб чайок зробити. Тут кухня зі всіма прибамбасами, тут холодильник, мікрохвильовка, чайник. Все як звичайно. Ідемо, покажу душик. Ось так виглядає душик, душова кабіна, рушнички, всі штучки, які треба. Привіт. І фен. Взагалі тут дуже багато штук потрібних, які можуть знадобитися. Дуже красивий торшер, диван. До речі, його поміняли. Минулого разу, коли ми тут були, був такий старий обдертий, зараз красивий. Саме головне тут, це, напевно, цей старовинний камін з дзеркалом. Дуже красива картина, ліжко, подивіться, яке покривало просто і білосніжна постіль. I'm obsessed просто. Дуже обожнюю цей сервант, він неймовірний. Оце дзеркало. <laughs> Ну просто подивіться, яка краса. Це просто, просто неймовірно. І основна фішка – це балкон з отаким прекрасним видом на центр міста. Отака краса. Це просто не передати, який це кайф після дороги прийняти душ, помити голову, просто ніби наново народжуєшся.
Я останнім часом прям плотно підсіла на контурінг, особливо робити його спонжиком, що після тоналки воно стає от як чистий лист. І не вистачає оцих бліків, тіней. Причому я до сих пір не знаю, чи я правильно роблю, я просто на ці всі точечки наношу, які я собі придумала. І потім беру спонжик. До речі, порадьте мені або догляд за спонжиком, або хороший спонжик, тому що цим я була дуже задоволена. Це мені прислав бренд Zola, і він прям був ідеальний. І я його почала кожного дня мити, і він просто почав твердішати. Ще, до речі, що за останній час змінилось в моєму макіяжі, так це то, що я перестала юзати рум'яна, або в мене не виходить їх правильно наносити, або, можливо, підскажіть мені, чи є тип людей, яким просто не пасують рум'яна. Ну що, макіяж закінчено, йдемо вибирати, який образ я сьогодні одягну. І йдемо шукати, де щось поїсти, тому що я вже дуже голодна. Чесно кажучи, я взагалі не знаю, що вдягати, тому що погода дуже непонятна. Але мені зараз вечір, плюс в мене болить голова, і мені хочеться чогось такого cozy. Я, напевно, що зроблю, як всі нормальні люди, вдягну джинси, кофту і піду. Це отака футболка з супер миленьким хомячком. Я постійно отримую за неї компліменти. І, як справжній міленіал, зроблю так. І лайфхак, якщо у вас супердовгі джинси, запихаємо заднік в шкарпетку. Отакий виходить образ. З прикраси я візьму ось таке сердечко з Reserved. Також додаю таке золотисте колечко.
Взагалі я хотіла знайти книжку, яка би знімала якусь тривожність, цей ефект FOMO, що ти через соціальні мережі нічого не встигаєш. І вибір у мене був між тайм-менеджментом для смертних і стоїцизмом. І по вайбу мені взагалі нічого не підійшло, тому що воно там десь знімає тривожність, а десь його і навіює. Мені треба було якусь максимально лайтову книжку, тому автори, якщо ви це дивитесь, напишіть книжку про ефект FOMO і як не порівнювати себе з іншими в соціальних мережах. А поки я взяла «Хай буде дощ». Дуже мені сподобався сам вайб написання книжки, і це новинка, сподіваюся, мені зайде. Чесно кажучи, я взагалі не виспалася і дуже втомлена, тому що, по-перше, я порушила свою обіцянку нічого не робити з роботи на відпустці і працювала вчора десь до другої ночі. А по-друге, я пройшла вчора 15 тисяч кроків, це для мене рекорд в моєму додатку. І в мене просто ноги відвалюються, але на сьогодні є плани, тому встаю і буду збиратися. У мене сьогодні англійська офлайн, тому що моя тічерка живе в Львові. Плюс хочу сходити на барахолку, можливо, кудись на шопінг піти подивитися в торговий центр. Ну і кафешки, звісно. Тому побачимося. Я просто капець як запізнююся, я вже мала бути в кафе, я не розрахувала час, тому вдіваю просто сірий костюм. Отак це виглядає. Класична. Така пухнаста чи така ріжа. Думаю, між цими двома, наверное, візьму ріжу. Думаю, додати отаку підвісочку.
Бусинка.
Сюди і туди.
Overprice чи не overprice?
Ні, нормально.
<laughs> Що треба на роботу ходити? Це в мене так соски видно. Боже, думаю, що на мене так дивляться. In France. Маргарита вже побігла, бо в неї далі є свої учні. Але вона завела мене в таку кав'ярню олдскульну, де каву варять в турці на піску. Я перший раз за 100 мільйонів років взяла просто чорну каву, і я взяла вже докупила собі додаткове молоко. Це дуже дивний смак для людей, які п'ють. Я п'ю лате на рістретто, супер легеньке. Я п'ю молоко зі смаком кави. А це прям така міцненька кава. І отак от приблизно це відбувається. Новий костюм. Ну все, я вже сама. Зараз біжу на барахолочку, покажу вам, що я там знайду. Я думаю, що я там знайду якісь дуже прикольні речі. Але, до речі, дуже сталася цікава історія тільки що. Ми сидимо на Вірменці в кафе, підходить до нас жіночка така старша, дуже цікаво вдягнена, і каже: дівчата, карти Таро мене привели до вас, треба вам зробити розклад. Ми такі: ні, дякуємо, не треба. І вона каже: ну, мені, типу, підказує <laughs> серце, чи що там мені підказує, що я мушу витягнути вам одну карту, я вам її, типу, витягну і скажу, що там буде. Вона витягає і така до мене каже: у вас чоловіча енергетика, ви все стараєтесь контролювати, все у вас буде хорошо. З одного боку, що це взагалі було, а з іншого боку, блін, це правда. Мені всі це там психологи і так далі постійно говорять. Тому це був дуже цікавий experience. <laughs> Мені сподобалося. Навіть шкода стало, що в мене не було якоїсь готівки, щоб її віддячити. Хоча, розумієш, це як попрошайничество, але це було інтересно і саме головне в точку. Нарешті я притопала на барахолочку. Це в нас Вернісаж. Знаходиться от він оперний. І тут уже вернісажик. Йдемо дивитися, що тут можна знайти. Я найбільше люблю продавців, які отак от на землі щось продають. Зазвичай от такі от столики. У них все саме прикольне.
Можна подивитися. Тільки з Одеської.
А ну, подивися, може ти.
Правда? Якась модна дівчина.
Я дуже сильно втомилась на барахолці. Потратила там більше 2000 гривень, купила пару срібних прикрас. Блін, вроді би приємно купляти щось на барахолці. З іншого боку, постійно відчуваєш, а вдруг тебе намахають і продадуть тобі щось з Аліекспресу. Але загалом задоволена і дуже сильно втомлена. Іду додому, трошки відпочину, заряджу телефон і піду далі гуляти. Ой, яка красива плямка. Обід у мене був вдома, піцею з Галі Белуваної, і ввечері стало прохолодніше, тому я накинула пальтішко. І йдемо знову шукати каву. Львів – це про каву. Кстати, да, соло тріп уже закінчився, тому що до мене приїхали ці дві чувіхи, тому що ми потім маємо їхати в Берегово. Вигулюю зразу своє нове колечко. Нові браслетики.
Іринка, а ми можемо нести тобі шлейф.
Ми повернулися в Вірменку, щоб купити мамі каву на Турці, і купили печеньки з передбаченням. А, з помилкою.
Що там?
Ціни себе, своє слово, свої думки. Не цінуй, а ціни.
Ага. А давай їм вкажемо.
Та ладно.
Ага. Таке теж? Таке. Звичайно.
Стидно.
Давай. Ага. Що ти їла солодке? Шизик? Ні, шизик ні. О, нарцис татові купіть.
Згадую на нарциса, ніхто не бере.
Боже, ти що такий малюсенький? Привіт, привіт. Тебе можна чухати? Тебе можна чухати? Там, до речі, мій балкончик. От тут. О Боже, викликайте екзорциста.
Значить, вечеря у нас на прасувальній дошці, яка вкрита рушником кухонним. Тут у нас сосиска в тісті вже надгризана. Тут у нас... Я її надгризла, на що ти говориш? Тут у нас нарізані огірки, помідори і салат, а тут у нас робота. Так, у нас останній день в Львові. І не попасти в Львові під дощ – це не побувати в Львові, тому що Львів – це український Лондон. Тому йдемо знову шукати, де пити каву, спробуємо трошки погуляти, але люди не здаються. І їдемо сьогодні ввечері в Берегово, у нас потяг на відпочинок, тому на цьому наш влог закінчується. Покажу вам ще пару кадрів зі Львова. А якщо хочете побачити відпочинок в Берегово, то я чекаю на вас в Instagram або в Tik Tok.